Audi e-tron п'ятдесят п'ять у кузові Sportback. Топова комплектація, це середина двадцятого року, шістдесят сім тисяч пробігу. Чорний колір кузова, black пакет. Повністю всі чорні арки, топові двадцять перші диски. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, жодного фарбованого елемента. Є окреме відео з товщиноміром, це все надішлемо вам. Камери триста шістдесят, адаптивний круїз, топові фари Matrix Beam з автодальнім вирізанням в потоці. Ось така повністю чорна панель, це все оригінал. Оранжеві супорти. Автомобіль тільки приїхав з Європи. Найкомфортніші індивідуально-контурні сидіння, панорамна стеля, чорна обшивка на стелі, це також опція. Це є натуральна шкіра, акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, повна ambient підсвітка, сама максимальна, яка буває, це є з підсвіткою гнізд для ремнів. Дуже рідко зустрічається насправді. Це є найкращі індивідуальні контурні сидіння з підкачкою боковин, підкачка колінної підтримки. Це є повний шкіряний пакет, панель в шкірі, вставки з натурального алюмінію. Ось тут всюди шкіра. Ось навіть тут цей елемент в шкірі. Бездротовий Apple CarPlay. Задній ряд сидінь у нас з кліматом і з підігрівом сидінь. Салон абсолютно весь в збереженому стані. Ідеальний. Ну, на мою думку, це от абсолютно можна назвати станом нового авто. Ось підсвіточка, ось це все світиться ремнів. Дуже зручно, якраз коли хтось з чужих в автомобіль сідає, знаєте, нема оцього ж там шукає, куди вставити, не знає. Одразу все зрозуміло, зручно видно. Підсвіточка всіх порогів. Тут, коли відчиняєте, коли темно, ось тут така підсвітка e-tron. Дуже-дуже гарна комплектація. Абсолютно ідеальний стан автомобіля. Нагадую, що у нас в телеграм-каналі нижче в описі є посилання, завжди є великий вибір Audi e-tron. Є, крім цього, ще такий самий в іншому кольорі сірому Manhattan Grey. До речі, є додатковий порт зарядки. Опція. В автомобіля подвійні вікна, це важливо, також рідко зустрічається.
Ось такий класний топовий варіант, вже готовий до огляду. Кому цікаво, приїжджайте, є окреме відео з товщиноміром, абсолютно повністю цілий варіант, жодного фарбованого елемента. Автомобіль вже готовий до огляду у Львові.